Будь ласка.
Ваша честь, шановний суд, оскільки скарга, яка надійшла до розгляду в апеляційний суд міста Києва, складена не адвокатом Фоміним, а моїм підзахисним Луценко Юрієм Віталійовичем та адвокатом Фоміним.
Так, зачекайте. Зачекайте, будь ласка. Значить, камери, які направлені на суд, зараз покинуть зал судового засідання. Будь ласка.
Складена безпосередньо Луценко Юрієм Віталійовичем та адвокатом Фоміним. Заяву, яку я взяв е, у Луценка Юрія Віталійовича та надав до свого клопотання про його виклик, також надано суду. Я вважаю, що те, що він не має можливості в апеляційному суді міста Києва підтримати свою скаргу, а також особисто бути присутнім та надати пояснення суду відносно порушення його прав, а він один був в Печерському суду міста Києва, коли розглядалось е, подання про продовження строку тримання під вартою. Крім нього, ніхто з захисників та він особисто не може, крім нього особисто, ніхто з його захисників не може надати пояснень відносно як його позиції, так і позиції суду в тому судовому засіданні, яке є оскарженим. Я вважаю, що приймати участь та розглядати цю справу є неможливим, тому я вимушений заявити відвід складу суду.